Як відрізнити депресію від просто поганого настрою і апатії? Ну, почнемо з того, щоб не перетворювати запитання в цілу лекцію, що депресія – це розлад, психічний розлад з дуже складним збоєм, нейротрансмісерним збоєм, тобто біохімії головного мозку. І він дуже часто нагадує саме поганий настрій і апатія. Але поганий настрій – це є тимчасова річ. Ну, настрій поганий від чогось. От прийшов поганий настрій, тому що проблеми на роботі, в сім'ї, взагалі ти втомився від того, що перебуваєш в постійному дистресі, ти знаходишся в енергетичній ямі, апатія і так далі. Тобто депресія відрізняється першим ключовим моментом, а це, звичайно, відсутністю, як правило, причини. Або ця причина носить формальний характер. Депресія має дуже чітку свою характеристику, яка відрізняє її, в тому числі від поганого настрою і апатії. Це класична тріада, тріада Протопопова, яка торкається психологічної, біологічної і соціальної складової, чого не обов'язково повинно бути в зниженому настрої чи навіть в апатії. І дуже важливий момент – це тривалість. Депресивний розлад, будемо говорити все-таки науковою термінологією, це оце емоційне зниження, вітальне зниження, ангедонія, втрата задоволення від життя, від звичного життя, асоціалізація, втрата енергетики і так далі, і так далі, яке триває міні-, підряд мінімум два тижні. Чого немає, як правило, при настрої, де є перепади. Сьогодні поганий настрій, сьогодні я надзвичайно втомлений, але через е, суботу-неділю відпочили, сходили до друзів, на понеділок я більш енергетичний, у мене кращий настрій. Це вже не депресія, це скоріше була ситуаційна реакція. Від банальної втоми і апатії, як відрізнити? Ну, в принципі, я це і розповів, тому що в першому питанні це ж прозвучало. Як зрозуміти, чи це депресія, треба звернутися до психіатра, чи просто апатія і такий період? Ну, в принципі, три запитання підряд, вони торкаються знову цього кількісного і якісного, і тривалості, важливий момент. Так, є депресії різного характеру, можуть бути більше зосереджені на біологічній ангедонії або на вітальній ангедонії, втрата сну, втрата апетиту, втрата ваги, втрата енергетики, можуть більше звернені до а, соціального фактору. Людина не може вийти на роботу, а якщо вона виходить на роботу, вона неефективна, знижена когнітивно-мнестична сфера, вона погано концентрується, постійні помилки, бажання відпочити, але відпочинок не приносить ніякого ефекту. Ну от оцих три запитання підряд, які йдуть, я бачу на екрані, вони, в принципі, повторюються. Як точно відрізнити депресію від інших більш легких психологічних порушень станів?
А звернутися до кластерів. Є возівські розуміння ознаки депресії. Можна вернутися до кластерів ем ка ха десять чи навіть ем ка ха одинадцять, яка заходить, чи Ді ес ем п'ять, де чітко описано всі оці блоки. Два з трьох основних і потім три з додаткових симптомів, або те, що я сказав так популярно, це психологічний блок. Як правило, туди попадає різко знижений настрій, який постійно на нулі, що називається. Ну, сюди може під'єднуватися і тривога, і інші емоційно негативні переживання, навіть обсесії. Другий блок, звичайно, це суто соматичний. Ті, хто переживав депресію, знають, що навіть кишківник починає гальмувати, там появляються закрепи, відчуття втоми, відчуття, іноді загострюються хронічні болі незрозумілого характеру, відчуття немічі, відсутність сили, відсутність енергетики. От називається батарейка сіла. Це все відноситься якраз до соматичного компоненту. І третій блок – це соціальний блок, це відсутність а, соціальних контактів, нефункціональність на роботі, відгородженість. От всі ці вони, в принципі, і відрізняють від інших суто психологічних порушень або психологічних станів, які можуть бути також нагадувати депресію, але короткочасними і чітко прив'язаними до якоїсь причини. Різниця між депресією і депресивним розладом. Ну, давайте говорити термінологію. Ви звернули увагу, що я говорю про депресивний розлад. Все-таки депресивний розлад – це область психіатрії. Він класифікується як психічний розлад, конкретно група афективних розладів. І в класифікаціях, сучасних класифікаціях Ді ес ем п'ять, ай сі ді десять, а тепер вже і одинадцята класифікація ВОЗівська, він описується як психічний розлад в рубриці афективних розладів. Слово депресія, воно більш узагальнене і широке. Це може бути феномен, це може бути реакція. Погодьтесь, від, ця ж та сама втома і апатія може називатися, хтось може називатися, я знаходжуся постійно в депресії, мені важко себе зібрати, але це не буде депресивний розлад. Тому депресивний розлад має свої чіткі, чіткі характеристики. Вони можуть не спуститися і бути доказані навіть на біохімічному рівні, тому що там відбуваються певні зміни і нейрогормональні, або при тривалій депресії навіть відбуваються зміни функціональності головного мозку, і це також наука фіксує. Тому депресивний розлад – це складний, дуже складний розлад, психічний розлад, де страждає, звичайно, завдяки порушенню ось цих, ну, найбільш вивчена теорія порушення нейротрансмітерів і а, мереж, нейронних мереж, але, як правило, страждає все тіло.
А, так, рецептура. Ну, рецептура — це вже я і сказав. Як зрозуміти, що в мене депресія? Чи можливо її виявити самостійно? Якщо ні, то до кого звернутися? Ну, по-перше, треба бути достатньо самокритичним або, принаймні, прислухатися до того, що тобі говорять інші, коли говорять, а чому ти стільки лежиш, а чому ти ходиш з похнюпленим обличчям, а чому, а чому? Хочете приблизитись, наблизитись до науки, використовуйте так звані скринінгові шкали. Скринінг-шкала найбільш популярна і рекомендована ВОЗ, і вона в всіх гайдлайнах, там, де особливо для лікарів-інтерністів, тобто не психіатрів, для того, щоб виявити депресивні порушення, а то й депресивні розлади, це шкала пі ейч к'ю дев'ять. Я спеціально так сказав повільно, тому що, щоб ви за трьома цими буквами і цифрою дев'ять її легко знайшли в інтернеті і самостійно пройшли. Є інші шкали – Бека, Зунга, ХАДС достатньо популярна, тому що вона ще й охвачує, окрім депресії, тривогу, і всього два блоки по сім запитань. А, пройдіть оцей скринінг. А, рекомендація єдине: ніколи не робіть висновки про свій психічний стан на основі скринінгу. Це велика підказка для вас, для розуміння, що дійсно є проблема, і вона торкається ваших емоцій, вашого самопочуття, вашого ментального здоров'я. І, можливо, треба порадитися як мінімум своїм сімейним лікарем. Чому я почав з сімейного лікаря, а не одразу закидаю, умовно кажучи, людину, пересічну людину, яка з поганим настроєм та ще й пройшла шкалювання, яке рекомендовано, каже, вау, так в мене депресія. То тому що сімейні лікарі, як і лікарі-інтерністи, зараз достатньо масово проходять ВОЗівську програму навчання, яка називається ем ейч геп. ем ейч геп вони отримують додаткові знання в області психо, психології і психіатрії. І там точно є а, модулі навчання на депресію. Тобто ваш сімейний лікар, який займається вами там в зв'язку з гіпертонічною хворобою, бронхіальною астмою, виразками чи якимись іншими проблемами, дуже багато вже лікарів пройшли в Україні, ще більше проходять. Ми точно так же в університеті Богомольця донавчаємо програмі ем ейч геп, навіть студентів почали навчати. І це великі колосальні знання, і ваш лікар уже знає, що з цим робити. От він точно, він не виставить діагнозу, тому що депресивний розлад, я почав з того, що це психіатрія, це психічний розлад, і за законом про психіатрію його може підтвердити, верифікувати або заперечити, якщо було раніше, виставлено лише лікар-психіатр.
Але лікар-інтерніст, сімейний, наприклад, лікар, може виставити, підтвердити наявність синдрому. Наприклад, депресивний синдром, тривожно-депресивний синдром, депресивно-агрипнічний синдром. Це порушений сон, який дуже часто зустрічається в усіх пацієнтів з депресивним розладом. А вже на основі депресивного синдрому, по-перше, він може порекомендувати консультацію, по-друге, він може вже самостійно почати якусь корекцію, в тому числі медикаментозну. Ну, але якщо до кого звертатися, знову ж таки порада фахівця, тому що потрібно спочатку відрізнити. Якщо ми говоримо про депресію як феномен або реакцію на те, що відбувається в вашому житті, навколо вас, з вашою роботою, з вашою сімейною ситуацією, то, можливо, потрібно звернутися до спеціаліста в області ментального здоров'я на слово психо. Психотерапевт, медичний психолог, а психотерапевт буде більш наближений до медицини. Не одразу потрібно звертатися, хоча нічого тут поганого немає, повірте, закон про психіатрію захищає і інформацію про пацієнта, і психіатри, лікарі свято його дотримуються, тому можна звернутися і напряму до психіатра. Але я недаремно почав із сімейних лікарів, принаймні почніть з них.